Я пользуюсь тем, что есть в навигаторе. Мне, в принципе, все равно.
Я користуюсь новими, але старі пам'ятаю, намагаюся якось себе <laughs> зараз. Ну, просто намагаюся запам'ятати нові.
Угу.
Зміни – це класно.
Вам комфортно, что вот новая улица?
А, ну, мозок не любить зміни, але мені нормально, я думаю, що ми просто звикнемо.
Значить, зараз такий час. Теж колись їх називали, комусь подобалось, комусь не подобалося. Зараз такий час, такі рішення, це ж не одна людина приймає. Тому треба прийняти і перейменовувати.
Користуюсь новими.
Новими. Складно було перейти зі старих на нові назви?
Ні, не складно. Не складно, не складно, тому що поназивали нові названня вулиць, дуже приємні, сучасні.
Зручно було перейти?
Да, так, зручно.
Само по себе переименование может быть и ну, не таким плохим. Просто зависит от времени и необходимости это делать именно сейчас.
Угу.
Станет ли лучше кому-то от этого сейчас, в данный момент?
А, хорошо, вы пользуетесь старыми или новыми?
Ну, зачастую, если я как бы на этой улице там нахожусь, знаю ее, там постоянно уже как бы прохожу, то я пользуюсь старыми названиями. Если это какая-то улица, которая уже переименована недавно, но я еще там не был, то буду новыми.
Считаю, бестолковая, бестолковая задача.
А чому?
Ну, смысл их менять.
Цілком позитивно, тому що це, як на мене, краще, ніж старі радя... радянські назви.
Я теж позитивно.
А переходили, вот вы, вы же привыкли к тем улицам. Как вам удобно было переходить?
Абсолютно, та нема проблеми. Ну, це таке проблема звички. Ти там почуєш три рази і запам'ятаєш. Я не думаю, що це якась проблема.
Отрицательно.
А чому?
Ну, потому что Одесса – это и есть Одесса. Тут переименовывают улицы, которые были названы в честь людей, которые жили и прославляли Одессу, творили ее историю. Как, как так можно? Это корни Одессы. Так нельзя.
Я не пам'ятаю нові назви, але якщо загуглюю щось і в Google картах, то використовуються вже нові назви.
Угу. Тобто не дуже зручно було переходити?
Так, я ще попередні зміни не зовсім запам'ятала, тож з родиною ми використовуємо старі назви вулиць.
Я позитивно відношусь до перейменування вулиць, тому що я дійсно вважаю, що нове – це щось про розвиток. А я намагаюся, звісно, трошечки легше згадувати ті назви, які були раніше, але я намагаюся запам'ятовувати нові назви.
Зручно було переходити чи...
все ж таки дискомфорт якийсь?
Зручно ті вулиці запам'ятати, які ми, на яких я постійно якби перебуваю, знаходжуся. А якщо от мені назвати там умовно в іншому районі вулицю перейменовану, то мені трішечки це якби важче зрозуміти, про яку вулицю йдеться мова.
Угу.
Я старими е, користуюсь назвами, бо я здесь е, живу давно, а нові названня навіть не знаю.
Незручно переходити.
Незручно переходити, е, тим паче, що а, я не, е, не знаю цих людей. А, переименовали улицу, а, фамилия, имя, а кто он, какая его история, я поки не знаю. Я поки не знаю. Так що залишаюсь на вулиці Черняховського, залишаюсь на вулиці Генуезької, залишаюсь на вулиці Бульвар Жванецького.
Угу. Угу.
Ну, ось так, ось так.
Угу.
Мені поки не зручно, але час минає.
Плохо.
А чому?
Ну, во-первых, бюджета нет. Зачем, интересно, переименовывать, когда нет денег? Это раз. А во-вторых, люди привыкли, то переименовывали в одну сторону, дедушка с бабушкой мне улицы называли, теперь другую. И зачем это вообще надо, памятники сносить? Пусть это остается наследие, это история.
Я за. Я за декому- декомунізацію.
Добре, вам зручно було переходити?
Так, зручно.
Навчились швидко?
Не зовсім, не пам'ятаю всіх, всіх, ну це потрібно було вже давно зробити.